Гетманцев створює власну партію, яка піде окремим блоком на виборах, а потім в рамках великої нової президентської коаліції об'єднається в наступному парламенті. Якщо я правильно прочитав сьогодні статтю в «Українській правді», то ось вона про це. Тож, ми сьогодні <laughs> поговоримо про неї. Відверто, мене є багато що сказати і додати. Друге, ми поговоримо взагалі про більшу історію, про ідею влади створювати те, що називається політично-сателітні проекти, з якими вона намагається або думає, що зможе зберегтися на наступному електоральному циклі, незалежно від того, коли він почнеться. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Про внутрішню політику я говорити люблю. Коли голова нашого комітету створює партію за версією журналістів, теж особливо є що сказати, тож це відео буде наповнено і інсайдами, і, чесно говорячи, невеличким стьобом, а також певними нагадуванням, як закінчилась історія з сателітами в минулих спробах, ну, те ж саме влади їх якось завести. Тож, про все це буде сьогодні. Починаємо. Так, давайте, напевно, для тих, хто не встиг прочитати статтю на «Українській правді». Вона має назву «Зліва від Зе», чи справді Гетманцев готує свою партію, якою вона може бути. Е, що ж, давайте скажу відверто і забігаючи наперед. Я дуже сумніваюся в можливостях і, в принципі, необхідності пану Гетманцеву створювати зараз партію. І щось мені здається, трохи, як то, забагато уваги йому приділили журналісти «Української правди». Я з Данилом спілкуюся особисто, тому я його запитав, що виглядає збоку, як то говориться, і він сам собі таку статтю замовив. Ні, не вірю в «Українській правді», я переконаний, що Роман і його колега написали це від щирого серця, просто, ну, воно відверто, так говориться, політично сильно Данила надуває. Ну, тобто, це гарна для нього стаття, погано, напевно, для самої влади, для нього особисто там багато, ну, таких достатньо компліментарних речей, з чим його і вітаю. Тож, про що стаття? Що зараз всередині «Слуги народу» зростає конкуренція і частин лідерів, мені подобається ця фраза про лідерів, шукає запасні аеродроми перед виборами. Я буду одразу коментувати певні, умовно, тези з цієї статті. <laughs> Ні, там не конкуренція, там люди чітко розуміють, що президент разом з офісом всіх зільє на наступний день, як тільки буде оголошено вибори, зберуть знову список з нових облич і всіх тих, хто хоч якось стояв поруч з «Слугою народу», абсолютно забудуть на наступний день, що і відбувалося з всіма їх попередниками в тому ж самому уряду або в інших структурах влади. Тож в даному випадку ті, хто порозумніше, очевидно, знають, що, м'яко говорячи, їм чекати від «Слуги народу», Офісу президента і президента Зеленського будь-якого політичного майбутнього не треба по будь-яким причинам. Ті, хто потупіше або пишуть пости в підтримку президента досі, або <laughs> навіть мені сподобалась просто фраза, приходять на голосування і думають, що це їм допоможе. Ні, пацани, абсолютно не допоможе, зробить гірше. От можете мені тут повірити. Далі. Пишуть про те, що Гетманцев, я так розумію, разом з Арахамією, хоча ця частина не була розкрита об'єктивно статті, посилює власну політичну суб'єктність через Раду коаліції. Я вам записував відео про цю Раду коаліції. Відверто говорячи, непогана ідея з точки зору е, «Слуги народу». Фіг його знає, чому вони тільки додумались до неї на шостому році. Е, Чи сильно це посилює? Мені здається, ні. Я тут роздам, так скажемо, декілька інсайдів в певний час, коли у «Слуги народу» почалось сипатись голосування і Мотовиловець з, Гетьма... з Арахамією не витягували, то тоді Гетманцеву доручили збирати голоси. І, відверто говорячи, він прям, ну я бачив, як це відбувалося, він сидів на лісточок записував, у нього це вдавалось, тому у нього точно є певний авторитет серед своїх колег і, напевно, ну, відповідно, Рада коаліції це доповнює. Чи сильно це посилює суб'єктність? Е, не думаю, що коаліції, конкретно Данило, ну, напевно, більше так чи ні, хоча б я цю історію би не перебільшував. Що точно, мені здається, достатньо цікаво, ось описано в цій статті про те, що він став помітним для бізнесу, політичних еліт, формує імідж державника і соціально орієнтованого політика. Дивіться, ми в комітеті податкової митної політики. У нас головний, ну, в прямому сенсі, стейкхолдер, окрім самої держави, це бізнес. І, та, ну, відверто говорячи, я давно спостерігаю, що бізнес, ну, так чи інакше, нормально спілкується з нашим комітетом. Данило роздавав ці грамоти. Ну, відверто, у нас постійно якісь так чи інакше заходи, де бізнес присутній в різних, ну, іпостасях, в тому числі і особисто, і в рамках асоціації. Тож, ну, не те, щоб за шість років щось змінилося, хоча і теза, в принципі, достатньо підходить. Щодо активізації в сфері соціальної політики, підтримки В П О і прифронтових регіонів, то да, оце я помітив, це точно <laughs> можна помітити по публічним постам Данила, які я іноді стібу, і, відповідно, ну, це точно щось нове. Раніше він більше писав про податки, про фіскальну політику і про, ну, умовно, питання, які відносяться до компетенції, так чи інакше, нашого комітету. Я не дуже згоден про те, що він різко почав сформувати образ близької до людей е, політика і постити консервації і фотки в фуфайки чи якоїсь футболці. Ні, щодо цієї футболки я йому роблю так чи інакше тролінгові коментарі вже років так п'ять. Мені здається, просто вона йому подобається. З консерваціями теж це не перший рік, коли він постить. Просто воно так співпало і, напевно, склалося в єдину картинку. Коротше, отут би я б не чекав би якоїсь конспірології. Ну і останнє, що це створюється партія, яка може бути лівою, я так розумію, лівоцентристською, і сателітом для президентської сили, орієнтована на от цих виборців дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленського за соціально-патерналістичними поглядами. От про це зараз якраз ми і будемо говорити більш детально. Це, про це можна говорити в рамках цих історій з Гетманцевим і теоретична партія, можна говорити про ідею влади зробити сателітні проекти, що правда. І тут ми повернемося до історії, наприклад, того ж самого Федорова і Буданова, і можемо говорити про взагалі, як воно, воно справді працює в нашій політиці вже декілька електоральних циклів, і щось, мені здається, тут нічого нового наша влада не вигадає. Тож, що я думаю, треба вірити щодо <laughs> цієї всієї історії з Данилом, і, в принципі, ну, на неї треба дивитися трохи ширше. Я переконаний, що зараз, умовно, у владі всі розуміють, що, як то говориться, президент і його команда не сильно когось хочуть взяти в політичне майбутнє. Ну, про це був початок нашого відео. Тож, так чи інакше, ті, хто поактивніше, думають про своє майбутнє позиціонування. Є, умовно, Федоров, Свириденко, які от відображають цю, цю умовну державу в смартфоні, красиві презентації, лібералізм і, ну, коротше, все от в цьому напрямку, не буду тут зупинятися. Є, відповідно, умовна група, ну, давайте назвемо їх державники чи от, от такі лівоцентристи, які про промислову допомогу, підтримку, якісь дефенсіті, щось там, розвиток В П О, коротше, соціалку. І це, відверто говорячи, ну, справді ідеологічно трохи різні ем, ну, фланги, напевно, буду правильно так сказати. І ось мені здається, що Данило, і не тільки він, об'єктивно, там я б туди б ще б людей так п'ять-десять би відніс від «Слуги народу», ну, очевидно, представляють цей другий фланг. Я не буду зараз коментувати, <laughs> що я думаю, що у цих флангів в владі бажано, щоб хтось ще займався е, роботою, але, ну, відверто говорячи, ну, не те, щоб я рідко критикував ту саму Свириденку за от, з одного боку якісь ліберальні речі, а з іншого роздаємо гроші. Мені здається, що це от найбільша шизофренія. В будь-якому разі, такі фланги є. І, відповідно, Вони так чи інакше готують якусь ідеологічну собі платформу на якесь майбутнє. І отут дуже важлива історія, що ні, я переконаний, і всі мої джерела про це говорять, та й відверто говорячи, в інше я просто не повірю ніколи, що це не була історія, де президент разом з Єрмаком і, можливо, навіть з Давідом Арахамією сиділи і говорять, так, давайте отут все створюємо партію, допомагаємо і таке інше. Ні, це оці, умовно, фланги, як ми назвали, готують щось, потім, щоб прийти до президента і сказати, а давай ми з тобою підемо або підемо окремою партією від тебе. Чи вірю я, що президент на це піде? Ну, знаючи Зеленського і Єрмака, ні, вони всіх кинуть і залишать їх за бортом. Але, ну, тут же ж, відверто говорячи, не мені в це треба вірити, а тим, хто хоче ці ідеї реалізувати. О, ось в таку штуку я вірю. О, відверто говорячи, чи вважаю я цим поганим? Ні, ну, хоч не менше будь-яка конкуренція, хоч такого вигляду, вона точно створює краще поле, ніж її відсутність. Не з всіма позиціями Данила я, очевидно, згоден. Щодо обмеження зарплат на державній службі точно абсолютно ні. По іншим питанням теж ми часто розходимось. Але, ну, ще раз, тут в даному випадку, напевно, ваш, вам не дуже цікава моя особиста думка як політика, а більше цікаво загальний контекст. Тепер про сателітні проекти. Чи є ідея у влади йти з сателітними проектами? Отут відповідь так. Вона, очевидно, присутня. В даному випадку вона присутня для того, щоб е, якось зробити нову умовно монобільшість. Е, якщо навіть вірити, що президент Зеленський має шанс отримати другий термін, а я думаю, що цей шанс достатньо малий і зменшується, то так само очевидно, що будь-яка його партія, ну, очевидно, не «Слуга народу», а щось там типу блоку Зеленського чи блоку Перемоги, чи як вони його назовуть, ну, шанс отримати хоч двадцять п'ять відсотків від парламенту немає. Тож, якщо він буде президентом, він зіткнеться з такою ж історією, як і Кучма, умовно, на другому терміні. Йому доведеться з лоскутів українського парламенту десятого скликання, тобто майбутнього, складати собі мозаїку, яка буде голосувати разом з владою. Враховуючи абсолютно ніякі об'єднавчі можливості нашої влади і, відповідно, перемовні в рамках коаліції хоч якось з кимось домовлятися, то, відповідно, ну, чесно говорячи, я та не дуже сильно і вірю в те, що вони е, зможуть домовитись. Вони, напевно, теж це не вірять е, про те, що вони зможуть домовитись з реальними і незалежними політичними суб'єктами. Тож в даному випадку вони хочуть зробити, ну, те, що називається контрольовані партійні суббренди, ну, або сателітні проекти. До кого от стаття «Української правди» відносить і цю ідею з партією лівоцентристів, яку приписують Даніло Гетманцеву. В даному випадку Е, чи є у них такі ідеї? Є. Чи точно вони хочуть це зробити так? І, відповідно, ну, так чи інакше, ці проекти, <laughs> ну, так що з'являються в різних ем, обговореннях на четвертому поверсі Банкової. Чи мова йде про проект Гетманцева? Е, ні, я, чесно говорячи, не вірю, тому що банально просто не бачу його в соціології, ну і, відповідно, щось мені здається, що це історія більше про от, ідеологічну обгортку, а не конкретне персоналі. Але так само згадують про умовно Буданова, так само згадують про того ж самого Федорова, який має забрати нішу лібералів, і так чи інакше навіть згадують про різних військових, які часто з'являються на екранах телемарафону, які теоретично можуть створити якусь партію військових і далі, відповідно, вести свою партію на противагу тому ж самому Залужному чи когось іншому. Тепер, що я думаю щодо історії сателітів, я думаю, що, очевидно, ані Зеленський, ані його оточення не пам'ятають попередні історії з виборів України. Не будемо копати далеко, я згадаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Декілька прикладів. На проросійському електораті іде абсолютно проросійська партія, зрадницька О Пе Зе Же, який одним із лідерів є той самий Віктор Медведчук, зрадник і просто подонок. І паралельно з ними йде інша партія, яка називається Опоблок. Теж, в принципі, з проросійською, там у них Мураєв, по-моєму, був головним і, і підтримує весь, умовно, потенціал Ахметова та і ряда потужних мерів. О Пе Зе Же перемагає, набирає достатньо велику кількість голосів, Опоблок не проходить. Інший приклад на зовсім іншому електораті – це партія «Європейська солідарність» і «Українська стратегія Гройсмана». Партії дуже схожі. У «Європейській солідарності» перемога на виборах, партія Гройсмана не набирає достатню кількість голосів. В приклад номер три. До речі, теж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Іде партія «Слуга народу», іде партія «Голос». В принципі, обидві позиціонуються як нові обличчя, і тут як учасник процесу з боку партії «Голос» скажу, що нашою головною електоральною проблемою було те, що наші всі радники і соціологи говорили, що вам треба бути більш радикальними, більш активнішими, більш яскравими, ніж Зеленський, відповідно, тоді ще був Богдан і «Слуга народу». Що, очевидно, мені здається, не дуже сильно вийшло у тоді партії «Голос», і, зокрема, пана Вакарчука, він, очевидно, більш культурний і більш інтелектуально не міг собі дозволити у цій фрази «вийде звідси розбійник». Тож, «Слуга народу» набирає багато, партія «Голос» на межі ледве-ледь проходить в український парламент. Я можу згадувати ще багато сайт-проєктів, починає від азимного покоління і закінчуючи «Україна вперед». Пам'ятаєте таку партію королевську, там ще Андрій Шевченко, якщо я не помиляюсь, був.
Це все так чи інакше були сателіти від української влади, які вони, відповідно, влада намагалася е, тоді вести, і вони не пройшли. Чому я згадую про «Голос», О П З Ж, Опоблок і навіть українську стратегію Гройсмана і Європейську солідарність? По тому, що коли у вас є на виборах проєкт, який позиціонується на тому ж самому полі, але який значно має кращу value proposition, ну, тобто О П З Ж, в якому Медведчук і оці всі зв'язки з Росією, і зустрічі, і фотографії з цими подонками з Росії, був, очевидно, більш проросійським, ніж, відповідно, той самий Опоблок. Не те, що ми хочемо розбиратися в сортах, але, ну, давайте говорити відверто, для проросійського електорату вони були ближче. Тож О П З Ж забрала повністю все, що мало йти на Опоблок. У Європейській солідарності, очевидно, ця історія з армією, мовою, вірою була значно більш прокачана, ніж у української стратегії Гройсмана. Тож вони, відповідно, спокійно забрали їх собі. У «Слуги народу» історія з новими обличчями була краще, відверто говорячи, ніж у «Голоса». В даному випадку нам <laughs> повезло, що, відповідно, західний електорат не дуже любив Зеленського. І я можу ще раз так це продовжувати. Головна ідея в цього відео про те, що немає в українській історії жодного сайт-проекту або сателітного проекту, який б пройшов. Ні, є умовно, коли комуністична партія заходила разом з партією регіонів, або навіть той ж самий партія Літвіна, але, ну, це все достатньо, ну, такі рідкісні в прямому сенсі випадки, і зовсім це не сайт-проекти, це просто умовно були, були окремі політичні штуки, які, ну, там потім вже Симоненко, я так розумію, з Януковичем координувалися чи щось таке. До речі, те ж саме можна сказати про партію соціалістів. Але в будь-якому разі, ну, це не були штучні проекти, і вони ніколи не взлітають. Ні, вони можуть злітати на місцевих виборах. Приклад, «Наш край», який колись зробив за перший заступник Офісу адміністрації, пробачте, президента, пан Ковальчук, і, відповідно, ну, воно орієнтувалось на регіональну, відповідно, еліти. Таке працює. А от на всю країну, очевидно, жоден із таких проєктів він не взлетить. І останнє, що, мені здається, ще не розуміють в Офісі президента, але я переконаний, що якщо ви спитаєте хоч когось, хто читає соціологію або дивиться фокус-групи, або просто, ну, відверто говорячи, трохи скептично <laughs> відноситься до нашої влади, ви зрозумієте, що будь-який з цих проєктів має обов'язкову вимогу для того, щоб отримати хоч якийсь електоральний рейтинг. Вони мають показати, чому за останні шість років чогось не відбулося, а це, очевидно, вимагає критику Зеленського. Враховуючи, як сенситивно у нас Офіс президента і конкретно президент підходить до будь-якої критики, то вже мені здається, що у цих проєктів, ну, просто критикувати його або домовитись з Офісом критикувати, але в якихось обмежених рамках не вийде, тож вони, відповідно, і шансів немає. Тому в даному випадку, що я хочу сказати, я не до кінця, відверто говорячи, зрозумів статтю в «Українській правді» щодо, ну, відверто говорячи, у цієї фрази про окрему партію, про лідера в ній Гетманцева і, відповідно, про шанси, про те, що це скоординовано з Офісом президента. Мені здається, це або Даніл намагається це позиціонувати так, що не є правдою, або журналістам хтось сказав, відверто говорячи, не до кінця інформацію, яка відповідає дійсності, і вони її перепечатали. Я абсолютно не вірю, що ця історія могла б бути скоординована від Офісу президента. Те, що Данил от якраз, очевидно, пішов от в цю лівоцентристську нішу і, ну, достатньо як то збільшив соціальні тези в своїй комунікації, ну, да, це правда, що тут, мені здається, все очевидно. Чи вірю я, що влада теоретично думає потім підтягувати якісь сателітні проекти? Так, вірю. Чи вірю я, що це у них вийде? Абсолютно ні, тому що трохи вчив історію, в тому числі політичну історію України. Е, чи є це умовно проблема до всіх цих учасників процесу? Так, як я вам говорив і на початку відео, і всередині, я переконаний, що в результаті Офіс президента і Зеленський, і цих кине, на цьому вся історія завершиться. Але спостерігати за цим достатньо цікаво. Щонайменш мені прям абсолютно цікаво, як буде розвиватися оце протистояння державників і лівоцентристів, умовно, з цим ліберальним крилом. Я б тут відверто, що то Федорова трохи, мені здається, там справді через оцю систему онлайн-моніторингу і акцизу більше у них конфлікт з Данилом, але, ну, да, ідеологічно вони так теж по-різному з Свириденка умовно ставляться і дивляться на проблеми, ніж той самий Гетманцев. Він та, як там була фраза в статті про ці залізобетонні рамки чи тиски, мені здається, що він от, умовно за те, що всім однаково, а вони за оці пільгові періоди і, відповідно, Дія Сіті, що не дуже співпадає, мені здається, от, знову ж таки, ідеологічно, але це, напевно, вже тематика для окремого відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.